Знімаємо сьогодні випуск про мій день, американський день. Коротше, зараз 8 ранку і мій день вже почався. Почався він активно і так кожного ранку. Інколи пізніше, інколи швидше, але для розуміння, щоб бути чуть-чуть американцем, треба вставати в 5 ранку. Тут ритм задається з 5 ранку, і тут всі американці живуть 5-6 ранку. Тут ніхто не спить до 10, до 11, тут все дуже активно, бо все відбувається зранку, і 4-5 година все закривається. І того, в принципі, Америка не країна, де приїдеш і будеш спати. Тут, наоборот, встаєш і з самого ранку, і так до самого вечора тут теж треба важко працювати, щоб заробляти гроші. Подивіться, які яхти там стоять. Там просто навіть парковки на яхти вони собі попридумували. Я страховку собі на машину купити не можу, а вони яхти собі парковку придумали на яхти. Та щоб їх... Я ж не завидую, я просто по-доброму, але трошки якось совість треба мати перед ближніми. Як з самого ранку без доставки? Ну, звичайно, у нас є замовлення на 10 баксів. 10 баксів на дорозі не валяється. Так що їду туди, забираю і їдемо за 10 баксів. Ранок починається з 10 баксів. Дуже приємно. Оця особа там в руках мішає. Мішає то, що ви подумали. Коротше, я вже йду забирати замовлення, тому що він мені машину, от ви бачите, да? Та й пофіг вообще, так відкрито. А я приїхав, лишаю тут машину і йду забирати замовлення. З чого ранок починається? Звичайно, що з енергетиків. Просто вони ті енергетики так валять. Ну, звичайно, коли ти там встав в 5 ранку і дотягнути хоча б до 8 вечора, це треба прям або на каві сидіти, або на енергетиці. Або як оцей пацан на травці. Ну, типа, по-інакшому взагалі не протягнеш. Коротше, 10 баксів є. Я привіз оці апарти. Прям райончик, що капець. Бо тепер я тут живу. А ще нам, коротше, прилетіло 17 баксів 56 центів. Це за те, що я тільки що на таксі людину завіз. Мелочь, а приятно. Вже 28 баксів є. 9 година 20 хвилин. Поїхали далі. І ще в нас 6 баксів. Ой, ці гроші йдуть, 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 йдуть. Ну ладно. Так, що в нас далі по плану? Коротше, я приїхав на свою стару хату, яку я маю здати. Зараз прийде риелтор, віддати ключі. Зараз покажу, де я жив, скільки я платив. Так же само я покажу зараз, де я живу в новій хаті і скільки я тепер буду оплачувати за свою оренду. Так що погнали. Вхід тут красивий, тільки бо ці дерева. Все решта в тому будинку це просто один сплошний ужас. Зараз покажу, чого, блін.
Потім, коротше, спускаємося в підвал. Бо я типа жив в підвалі. Отак. Це типа мінус перший поверх. Прикол тут такий, що ти доторкаєшся до ручки і вона тебе постійно током б'є. Ти тільки отут доторкнешся, все, труба твоїм рукам. Потім, коротше, зараз дивимося вообще на ручку. Тут зараз іскри будуть летіти, я тільки ключ поставлю. Дивіться, дивіться, фаєр-шоу. Ну, маленька іскра пішла, звісно, але не так сильно, як завжди. Ну, на камеру воно завжди не виходить. Потім поїхали далі. Заходимо в апартаменти, які коштують із самого даунтауна Сіетлу 1800 баксів. Отака кухня. Тут вікна, вікна це ужас, там взагалі продуває рушниками, запхано, це 1800 баксів. Потім така, типа, living room, вітальня, це мої ще речі. Ну, типа, просторо. Двері отакі шмацькі, прям ну просто ужас. Потім, типа, коридорчик, оце ванна, вам покажу свою ванну, яка в мене була. Вона така, типа, тоже воно все так на соплях тримається, це відпадає, там щось скрипить, і вода, тут включаєш воду, от просто для вашого розуміння. Включаєш воду, закриваєш двері, йдеш в цю кімнату, і тут просто, типу, як, я не знаю, як якийсь танк їде. І тут така кімната, в принципі, вітальня, все. Ну і тут є ще такий, отакий от closet. Типа одяг складувати. Все, що тут є. Вікна тут, звісно, ушманські. Вигляд з вікна в тебе труба, тобі просто всі дивляться в душу. Ну, коротше, 1800 баксів на секундочку в місяць. А власник такий просто, що нема слів. Я коли тільки сюди приїхав, в мене не було ні credit score у, ні доходу. Тобто треба було погоджуватись на що є. І погодився на отаке. Тепер я переїхав в нову хату і зараз я вам теж покажу нову хату. Напишіть, чи оця хата вартує 1800 доларів. Ну, давайте будемо простими словами, майже в самому центрі Сіетлу. Говорячи по правді, цей район, він прям дуже хороший. Район тут можна навіть машину не закривати. Я вам покажу новий район, куди я переїхав, нову хату, так що все буде в цьому відео. Ти просто продовжуй дивитися і просто порівняємо, чи вартує то, що я зробив, чи не вартувало. Коротше, заходимо в нову хату. Недавно купив собі такий велосипед за 130 баксів. 130 баксів. Коротше, тут кухня.
Все дуже простенько, обична кухня, американська така типічна. Тут кімната, диван, доріжка, спорт, все таке. Потім тут іде кімната. О, така кімната простенька. Ну і тут closet, тут шафа. Ну і тут туалет, ванна плюс. В принципі, отака ситуація, отака моя нова хата. Поки я не пішов. Напиши, яка хата краща. За цю хату я оплачу 1400 баксів, за тамту 1800. А тепер порівняємо, де краще. Там та хата, вона була побільше, однозначно. Але в принципі, 400 баксів дуже сильно рішають. І тут район, ну, звісно, теж дуже, дуже сильно хороший, як і там той. Це одні з найбагатших районів в Сіетлі. І, коротше, пам'ятаєте, був розіграш вгадати з Гаррі Поттера, кого я куплю. Я купив його для вас. Цього купив для себе і це купив для себе. А оце ще досі розігрується. Не знаю. Щось придумаю, якийсь новий розіграш. Ти поки постав лайк, підписку. Швидко то все розбираємо, то все. Бо в мене був бізнес по косінню трави, тепер бізнес закрився. Завтра ще їду допрацьовувати по косінню трави. І все, в принципі. Значить, я поїв і прийшло замовлення. 6 баксів 87 центів. Коротше, їхати, блін, 13 хвилин. Так що поїхав. Звісно, 7 баксів маловато, але що, треба брати. Так що беру, поїхали зі мною. Хто везе Starbucks за 6 баксів? Блін, так обідно, слухай, тільки 6 баксів. Що таке 6 баксів? 6 баксів — це купити одну каву в Старбаксі. Ой, капець. Коротше, їхати, звичайно ж, 5 хвилин, але суть не в тому. Суть в тому, що 6 баксів. Ладно, поїхали, бо в мене щось з заробітками вообще сьогодні. Ужас ужасний, 35 баксів тільки є, зараз тим буде 40. Куда 40 баксів? Ви що?
Thank you.
Коротше, не дав він з ним зняти контент. Так що все. Плюс 6 баксів, доїхав дуже швидко, не знаю, тут ще два кружка катанув. Доїхав, я не знаю, за хвилин дві, там буквально капельку. Коротше, ще одна доставка, ще плюс 16 баксів сюди. Отак. Боже, падає. Робимо фоточку.
І туди. От 16 баксів це приємно, бо 6 баксів, коли ти везеш, ти аж не хочеш то везти. Ну ти, звичайно, везеш, бо то все ж таки 6 баксів, а не 6 гривень. Але все ж таки <laughs> ситуація така. Яка? Друга година? І я заробив тільки 65 доларів. Ужас, дуже ужасно, дуже, дуже воно довго, так туго. Там 5 баксів, там 10, коротше. До 200 вообще, я не знаю, мені треба працювати десь до години 12, щоб, напевно, до 200 баксів дойти. В принципі, на тому і закінчимо відео. Коротше, заробив я 65 доларів за 6,5 годин. Назвати це відео як бомжи в Америці по-інакшому, ну, просто не можу. Трошки попрацював, трошки поробив власні справи, показав вам свою нову хату. Напишіть відгук, мені цікаво, що ви думаєте про американські апартаменти за таку херову тучу грошей. І що? І в принципі, якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підписку. Це дуже цінно для мене. Кстати, якщо наберемо 5000 підписників, стрижусь повністю на лисо. Отак повністю. Так що все в твоїх руках.